Акупунктура може знизити ризик розвитку ішемічного інсульту. Такого висновку дійшли науковці з Китайського медичного університету Тайваню. Вони запевняють, що ефект не залежить від віку, статі та супутніх захворювань. Нічого дивного у цьому не вбачає й експертка зі здорового способу життя, нутриціологиня Оксана Соколова. На власному досвіді вона переконалась, як це працює.
Якщо, наприклад, у людини болить голова, вона може собі натискати от на цю точку або затримувати і тримати її, і біль буде проходити.
Вважається, що ризик розвитку серцево-судинних захворювань у людей з ревматоїдним артритом вдвічі вищий, ніж у всіх інших. Недуга скорочує життя в середньому на дванадцять років, тож науковці взялися дослідити, як акупунктура запобігає саме ревматоїдному артриту.
Як акупунктура може завадити інсульту, це точно так же, як я тобі можу сказати, як акупунктура може попередити інсулінорезистентність, цукровий діабет, втрату зору, гормональні проблеми, тобто будь-які проблеми зі здоров'ям, просто ми впливаємо на ці точки енергетичні і, і починаємо зцілення органів.
Масштаб нового научного дослідження вражає. Були проаналізовані медичні дані майже сорока восьми тисяч пацієнтів. У них був діагностований артрит у період від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року до дві тисячі десятого. Більшість пацієнтів пройшли курс мануальної акупунктури, загальна кількість курсів процедур десять. У підсумку в тих, хто пройшов таке лікування, випадків ішемічного інсульту було майже в половину менше.
Дослідження показують, що акупунктура покращує циркуляцію крові в тілі та мозку, а тому її можна комбінувати з іншими методами лікування.
Утім, незважаючи на перспективні результати, науковці застерігають, ставитись до них варто з обережністю. Це так зване обсерваційне дослідження, тобто дані для нього зібрані шляхом простого спостереження, а не активного втручання в експериментальний процес.